Отже, минуло 2 роки після того, як я отримала своє перше посвідчення. Перше посвідчення було отримане 25 грудня. Заміну його також потрібно було здійснити вчасно. Але, ну, якось, знаєте, новий рік, потім ми живемо під час війни, і я намагалася це все зробити просто з телефона, ну, щось не до кінця виходило. І коли вже все-все-все ніби налагодилось, я сіла за комп'ютер, відкрила сайт самої державної служби і, перечитавши там, побачила, що з комп'ютера з допомогою Дії, авторизувавшись, я можу з легкістю оновити своє посвідчення і навіть не потрібно нікуди їхати, воно приїхало до мене саме. Це є послуга платна, що доставка, що саме відновлення. Давайте відкриємо. Так, я відкрила сайт, все авторизувалася і почала вводити всі поля, заповнювати, так? Це все вдалося досить просто. Єдине, коли я збилася трішки, це коли потрібно було розібратися, чи я буду сама його отримувати, чи я буду їхати. Тому що я тоді підраховувала, як вигідніше. Вигідніше поїхати в Шепетівку і забрати його, чи вигідніше все ж таки отримати в відділенні нової пошти, ой, Укрпошти. Зваживши всі за і проти, я зрозуміла, що все ж таки отримати в відділенні є більш вигідним, незважаючи на те, що вартість доставки була понад 300 гривень. Чи 300. Ну, зараз не пам'ятаю, я платила з Сашиної карточки. Фактів предоставити толком і не можу. Не витрачаючи день на поїздку туди-сюди і так далі і тому подібне, я все це все наклацала з допомогою Дії. Головним є мати свій підпис. Вам його також потрібно робити через Дію, або якщо ви, до прикладу, вже є підприємцем, ну, от, наприклад, я колись була як підприємцем, то я мала свій електронний підпис від Приватбанка. О, як все серйозно, які тут <laughs> папірці. О, а, наклеїчки! Мама моя дорогенька, тут наклеїчки! Є водій, припаркуйся, як належить користувач, як належний користувач. Покатаємось. Ой, так, я відволіклася.
Я відволіклася, я перепрошую.
Так, ну то ви зрозуміли, потрібно авторизувати свій підпис електронний в Дії так само, там до нього потрібно мати додатково пароль. Так, і це все покроково виконати в кабінеті водія, чи як?
Треба було хоча б комп'ютер включити для того, щоб вам це все показати. Ну, коротше, воно все там відправляє посилання за посиланням. Єдиний в чому от, нюанс, мені це все вдалося зробити завдяки тому, що є комп'ютер. Я не знаю, ну, з телефона щось я особливо і не намагалася. Тому по можливості, просто якщо у вас немає комп'ютера, зверніться до когось зі знайомих і вас це займе, ой, не знаю, за 15 хвилин я абсолютно все перечитала, все авторизувала, зробила свій підпис і оформила свої права. Не хочу показувати номерочки. Як вам показати, щоб без номерочків? Так все красиво, так все красиво! Дякую, дякую, Дія!